Що робити з відзнятою плівкою, ми вже з вами знаємо. Її потрібно проявити, ну і зафіксувати, ну і помити. А що ж далі? Проявили ми плівку, і що ж з нею ми робимо далі? Давайте про це поговоримо сьогодні. Я вам розповім деякі речі цікаві для декого знайомі, для декого корисні, і поділюся своїми думками. Ну, а ви вже на основі того всього будете приймати рішення, що саме вам важливо зробити з плівкою, яку ви самостійно проявили. Дякую вам за те, що ви на цьому каналі. Дякую нашим захисникам за те, що дають можливість нам бути на своїй землі. Проявили ми з вами плівку. Добре. Далі, після того, як ми проявляємо плівку, її потрібно якимось чином зберігати. Ну, по-перше, нагадаю, якщо ви працювали з просроченою плівкою, дуже важливо під час сушки її не пересушити. Тому що от вона там, в рулончику, скручена в трубочку, лежала там декілька десятків років, таке часто буває, а потім ми її хочемо вирівняти, щоб вона була рівною. В неї є там та своя пам'ять, плюс сам желатин, він в тій формі звик бути, і тому він пробує знову скрутитися назад ту основу. І тому наголошую на тому, що важливо її не пересушити. Слідкуйте за тим, що от у вас повністю, якщо ви там підвісили плівку, от вона і зверху, і знизу повинна бути суха. Після того її можна знімати. В окремих випадках можна її, звичайно, але дуже акуратно розвернути підложкою всередину, а хімією наверх, для того, щоб вона в такому положенні, поки вона ще не пересохша, полежала там якихось там добу-дві, ну, але при тому слідкуйте за тому, щоб не було подряпин і зайвого пилу. Ну, будемо враховувати, що плівка у нас там висушена, рівненька. Далі що з нею робимо? Далі її треба покласти в слівери. Слівери – це такі от файлики для зберігання плівки. Це, наприклад, от плівка тип 120 формату 6х6. Я отут підписую знизу, коли знято, чим знято, що це за плівка, щоб мені потім довго не шукати її серед інших плівок, які там, наприклад, я щось хочу там додрукувати, пересканувати і так далі. Так виглядає слівер для 35-мм плівочки по 6 в стрічці. І таким чином тут можна розмістити 42 кадра. Так? Ну, це зроблено спеціально з запасом, тому що може бути не 36, а може бути тут 7 стрічок зміщається. Може бути там 39, може бути часом навіть 40 кадрів. Ну, це, власне, ви вже бачили, тип 120, 120 формат, 4 по стрічечки в розрізаному стані. Ну, в залежності від формату 6 на 4,5 це 4 може бути стрічки по 4 кадра, 6 на 6 4 стрічки по 3 кадра, ну а файли 6 на 7 або 6 на 9 по 2 кадра. Ну, деякі такі неясності виникають з форматом 6 на 7, тому що 10 кадрів в рулончику плівки, а смужок 4. Ну, зазвичай дві стрічки в одну кишеньку, але там лице до лиця, наприклад, там, ну, підкладку до підкладки, щоб не завдавати подряпин зайвих. Ну і отак виглядає слівер для формату 4 на 5 дюймів. Тут зміщається 4 негатива. Ну, в принципі, якби за таким же принципом є вони і ці слівери і для плівки негативної, позитивної, інших більших форматів. Зверніть увагу, вони зроблені, це все зроблено так само, як самі звичайні файли, тобто є отвори для підшивки. Це зроблено не даремно в ті ж самі канцелярські папки. Більшість таких сліверів повністю нормально зміщається. І ви собі склали в папку, у вас вона вирівнялася. Ну, наголошу, я, наприклад, коли там плівка висохла, я її порізав, навіть якщо ця плівка там не просрочена, я її все рівно кладу під прес. І там якийсь період часу я її так тримаю для того, щоб вона була рівненька. Оця плівка, наприклад, знята там, ну, майже 2 місяці тому, вона відразу була проявлена, але вона при цьому рівна. Це важливо, тому що повинна бути площина рівна, коли ми друкуємо чи скануємо, різниці немає. Плівка має бути рівною, тоді ми передамо з усієї площини різкість, а не з якоїсь там одної точки з краю або з центру кадра. Тому варто за цим слідкувати. Ну і власне, а що ж потім робити з негативами? Ну, тут є два основних варіанти.
Друк або сканування. Можна і одне, і друге одночасно. Як, хто, що для себе підбере, це вже якби справа ваша. Даю пораду, негативи не викидайте. Ви не знаєте, як у вас там складеться далі, чи виживе той комп'ютер, на який ви скинули ті всі відскановані файли. Ви не знаєте, чи будете ви друкувати через рік, два, п'ять. Можливо, у вас зміняться плани, ви захочете купити там якийсь фотозбільшувач і почати друкувати самостійно. Таке теж буває. Це нормально. Тому по можливості зберігайте негативи і будете мати можливість оновити архів у випадку, якщо з ним щось сталося, я про цифровий, або роздрукувати знову ваші фотографії і мати в руках реальні відбитки. Що важливо зауважити? Ну, останнім часом я перед друком сканую. Сканую не для того, щоб всім похвалитися в інтернеті тими фотографіями, які я збираюся друкувати, а для того, щоб бачити, що можна витягнути з негатива. Справа в тому, що сканер, я про напівтона зараз, часом може побачити те, чого ми з першої спроби при друці добитися не можемо. Тому ну, бувають такі моменти, що от, подивившись на відскановане зображення і на свій перший відбиток, я бачу, що там якісь кути недопрацьовані. Так, і от тоді вже починаю якби різними методами під час друку. Ну, це досить прості методи, називаються вони маски, витримка. <clears throat> Цими речами можна регулювати витримкою інтенсивність освітлення, відповідно, і час експозиції. Ну, а масками можна задруковувати ті місця, які, на ваш погляд, є або там світлішими, або вони взагалі не проявилися на першому відбитку. В цьому дуже активно допомагає сканування. Окремо про сканування, я думаю, що варто буде нам поговорити з людиною, яка займається цим професійно, і я таку зустріч нам організую. Буде вона на цьому каналі, тому не забувайте підписуватися, ставити дзвіночок, і тоді ви не пропустите те відео про сканування, ну, з вуст професіонала, тієї людини, яка займається тим щодня і професійно. Деякі поради, деякі там, можливо, роздуми, ну, не знаю. Будемо розмовляти про сканування окремо. Щодо друку. Друк можна робити як самостійно з плівки, так і шукати тих, хто вам роздрукує з плівки оптично. Можете звертатися в лабораторію, там хтось любить потягати як кольори, як вони кажуть. У мене теж такі є замовники, які проявляють кольорову плівку, кажуть, мені в тіфі, я потягаю кольори, а потім віднесу, роздрукую. Ну, Такий змішаний процес получається, ну, вже як получається. Про друк своїми руками я обов'язково вам розповім. Окремо хочу зупинитися на темі формату. В мене часто питають, а яке ж розрішення я можу мати з цього негативу, там, чи з цієї камери. Ну, це залежить, по-перше, якщо ми говоримо про цифру, від сканера і від ваших вмінь або вмінь тієї людини, яка вам сканує. По-друге, якщо ми говоримо про друк, ну, то тут друк залежить в першу чергу від вміння людини, яка друкує. Є люди, які реально друкують з негативів 35-мм відбитки розміром метр по вузькій стороні. Ну, таке є. А що вже говорить про відбитки з форматних камер 4х5? Ну, от уявіть собі, що при скануванні негатива 4х5 з розрішенням 2400 пікселів ми отримуємо зображення 100 мегапікселів. А якщо ми це зробимо з розрішенням 3200, що дозволяють зробити більшість навіть не продвинутих, а більш-менш людських сканерів, ну, якось так. Отже, про форматний друк, я думаю, теж краще нам поспілкуватися з людиною, яка це все знає не зі слів і не з теорії, а яка безпосередньо тим займалася. Ну, зараз просто в даний час обставини, я про військові дії на нашій землі. І людина тимчасово не займається цією справою, але досвід у людини дуже великий. Я думаю, що з цією людиною теж варто проговорити про форматний друк і про можливості друку з фотоплівки. Ну, а моя думка, ну, треба розуміти, що не завжди потрібна фотографія навіть 40 на 60 чи навіть 30 на 40. Все залежить від того, що ви хочете з тією фотографією робити. Якщо ви хочете фотографію показати друзям, які приходять до вас в гості, я думаю, що достатньо навіть 13 на 18, ну 18 на 24. Ну, в окремих випадках, якщо це, ну, скажімо, там, не знаю, формат 4 на 5, ну так, такий негатив друкувати треба, ну, хоча б 20 на 25, тоді ви щось можете на ньому побачити, або там якийсь середній формат. А вже, ну, листок А4 тримати в руках для того, щоб розглядати фотографію зблизька, я не впевнений, що воно завжди потрібно. Така фотографія повинна бути там в рамці, на стіні висіти. Якщо ми говоримо про великоформатний друк, там типу 40 на 50, 40 на 60 і більше, ну це вже скоріше якісь виставкові роботи, які ми не розглядаємо з відстані там метр, ми їх розглядаємо значно більшої відстані, і для того потрібен форматний друк. Отже, про те, що робити з проявленою плівочкою, я вам коротко розповів. Про деякі анонси, які будуть на цьому каналі, я теж не забув сказати. Дякую всім вам за те, що ви підписуєтеся, за те, що не забуваєте коментувати, ставити лайки, тисніть на той дзвіночок, щоб він вам нагадував про вихід нового відео на цьому каналі. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока. Мирного неба.